Перші чотири словацькі гаубиці «Zuzana» доправили в Україну. Про це стало відомо тринадцятого серпня. Міністр оборони Словаччини Ярослав Надь розповів, що перші чотири словацькі гаубиці «Zuzana» доправили в Україну. Про це повідомляє Ярослав Надь у Твіттер. Раді підтвердити, що перші чотири словацькі гаубиці «Zuzana» знаходяться в руках Збройних сил України. Готові до використання для захисту від російських агресорів, написав Надь. Модернізована версія самохідної колісної гаубиці «Zuzana». Калібр ствола сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ствола п'ятдесят два калібри, боєкомплект сорок снарядів, дальність стрільби сорок кілометрів, темп стрільби шість пострілів за хвилину, шістнадцять пострілів за три хвилини, відстань до цілі мінімум шість кілометрів, максимальна тридцять дев'ять кілометрів, вага двадцять вісім тонн, кулемет сім або дванадцять міліметрів, запас ходу сімсот п'ятдесят кілометрів, максимальна швидкість по шосе вісімдесят кілометрів за годину, бездоріжжя сорок один кілометр за годину.